Попіл та зруйновані будинки. У Мар'їнці не залишилося жодної вцілілої багатоповерхівки. Приватний сектор знищено. Вулицею пересуваються російські танки та продовжують обстрілювати житлові квартали міста.
Тактика росіян складається в тому, що вони всіма своїми вогневими засобами зносять передній край оборони, зносять любі укриття, незважаючи це цивільне укриття чи військовий об'єкт, вони все зносять, і тому що своєю тактикою вони не можуть перемогти наші війська і вдаються до знищення всього живого.
Бої за Мар'їнку точаться з 2014 року. Тоді українським військовим вдалося втримати місто. З початку повномасштабного вторгнення інтенсивність атак зросла. Місто перетворили на руїни. Усі жителі виїхали. Територія Мар'їнки наразі це поле бою. З однієї частини українські бійці, навпроти – російські окупанти.
Місто повністю зруйноване, повністю немає ні одної будівлі, яка би не зазнала ушкоджень. Наразі цивільного населення в Мар'їнці нема, тому що силами військової адміністрації та поліції ми евакуювали все населення, всіх дітей із Мар'їнки, <clears throat> тому що немає там можливості для життя цивільного населення.
До повномасштабного вторгнення у Мар'їнці проживало близько 10 тисяч людей. Юлія Слабінська, новини Суспільне Донбас.